Згадаємо минуле і з вірою у краще заглянемо у майбутнє. Під вікном черемха колихається, від вітру пелюсточки обліта, у садочку соловей співає, а за рікою чути спів дівчат. Так колись було. У садочку соловей співає, а за рікою чути спів дівчат. Ой ти, пісня, пісня солов'їная, чому ти так припала до душі? Якщо любиш, йди стежкою впевнено, чуть відстанеш, зовсім не дійдеш. Любили ми, життю раділи, але той час не повернути. Якщо любиш, йди стежкою впевнено, чуть відстанеш, зовсім не дійдеш. А дійдеш, щасливим будеш запросто. Від признань, що любиш ти її, і тоді черемха розцвітатиме, і співатимуть в садочку солов'ї. Лиш згадка у нас залишилась. І тоді черемха розцвітатиме, і співатимуть в садочку солов'ї. Як приємно нам усе згадати про ті роки щасливі й молоді, не співають вже тепер дівчата там, і не так співають солов'ї.
Аж сум огортає. Не співають вже тепер дівчата там, і не так співають солов'ї. Українцям в цей час не співається, хоч настала літечка пора, йде війна і досі не кінчається. Гинуть хлопці і в серцях журба. І коли це все уже скінчиться? Гинуть хлопці, і в серцях журба у нас. Йде війна, і досі йде війна. Але віри в краще не втрачаєм ми. Україна наша оживе, і полине пісня Україною. Про героїв наших слава не помре. Слава Україні! Слава героям! І полине пісня Україною про героїв наших слава не помре.